Я рада всіх вас тут бачити. Я сьогодні встигла вже, як справжній вчитель, і насварити декого, і привітати, і посміхнутися, і пальцем показати но-но-но. Але для вас я хочу сьогодні почитати поезію, деяка буде нова, деяка буде стара. От, але читаю. Дороги, міст і подоріжні рейки. Чекаючи, знімаю втому. Я завтра буду поруч дому, вдихаючи бензин і легіт. Я завтра буду так далеко від посмішки твого обличчя. Я знаю, сум мені не личить, але й прощатися нелегко. Я знаю, завтра буде сонце палючих літніх теплих днів. Але дозволь поки мені ще чути стукіт твого серця. Дозволь долоню до душі прикласти. Я хочу знати, що тобі болить, яка для тебе найсолодша мить і що для тебе є прекрасним. Я хочу знати різні твої мрії, які дзвенять тобі в гітарних струнах. Я б відгадала на прадавніх рунах всі сни, що падають на твої вії. Та ти далеко. Мужній, неприступний, слова і погляд інших зачіпають, і твої очі бісиками грають, а з вуст якоїсь часом чується підступний. І я не знаю, що ти про це думаєш. Я просто так кажу, як є. І моє серце поки що твоє, мабуть, аж доти, доки ти не передумаєш. Наступний вірш був написаний у час, коли весь світ втратив великого письменника, фантаста Рея Бредбері. І от в пам'ять про нього народився такий вірш, трішки раніше навіть за його смерть. Колонізація Марсу. Колись я буду знімати кіно і чекати на Марсі свої світанки. Наповзатимуть гори крізь синє вікно, вистигатиме кава із філіжанки. Там повітря – це рідкість, лише під склом. І у хмар буде зовсім інша структура, і горітиме в кадрі скелі пролом, і виднітиме в кадрі скелі пролом, і горітиме неба температура.
Довгий день, довга ніч, цей червоний атлант стане батьком нового нашого краю. І перший, хто ступить сюди, емігрант, створить Київ новий чи новий Огайо. Я зніму стрічки про світи живі. І про те, як золотяться очі і шкіра, як іржавіють ноги у жовтій траві, і ракети гублять свої шарніри. Я затисну у стрічку останній день, коли вже не треба буде прощатися, наче спогад твої, покладу до кишень і піду з усіма руда залишатися. Наступний вірш був написаний в досить складних умовах. Всі ви так чи інак переживали важкі розмови із своїми рідними, зокрема з мамами. І от вірш був написаний після такої події. Моя порожнеча приходить разом із вечірнім болем. Вмикає лептоп, сідає за переписку. А я відкорковую чорта із пляшки із алкоголем і знову заношу тебе до чорного списку. Ти вкотре розкажеш про те, що сьогодні це буде востаннє. І я вкотре подумаю, Боже, яка несуттєва, нікчемна баталія. Оте моє якесь зовсім дурне повстання, ота твоя роль ідіотська, Антанта, Італія. Сьогодні по закутках. Завтра вже інше бачення. Набридла, забулась причина цього усього бедламу. Бо, як не крути, а любов таки має значення у тебе до мене і в мене до тебе, мамо. Останній вірш нещодавній, я його на пам'ять ще не знаю, тому трішки буду підглядати.
Да, про кохання не просто щоб діти були, бо коли там наче побігати,
Вірш про мрії і про, в якійсь мірі, домашніх улюбленців. Скучити за станом загальної ейфорії, шукати стежками трави подорожника і навіть, якщо твій кіт захворіє, лікувати нею малого безбожника. Хоча у котів є своя, мабуть, віра. Молитва – це пряжа зеленим оком, і тепла тінь особистого звіра ніколи їм не вилізе боком.
Кіхті, вуса і сім життів. Настої загоять порвані рани. Він лишався на сонці і муркотів. А інколи ласував воду з-під крана, приходив додому і теплими лапами відбитки лишав на світлих поверхнях, спав в літніх речах, що давно залатані, і ніхто не дивився на нього зверхньо. Іноді грався, торкав зап'ястя, від кігтів сліди, мов від пензля художника. А скільки котові потрібно для щастя сну і мишей, і листок подорожника. Дякую. Ну, сьогодні від мене це все.